Гаразд. Ось історія про те, як свекруха обманом розлучила сина з дружиною. Павутина брехні. Ірина та Андрій були ідеальною парою. Їхнє кохання, здавалося, було виткане із сонячного проміння та щирих посмішок. Вони одружилися після 5 років зустрічей, і їхній спільний дім завжди був наповнений сміхом та теплом. Єдиною тіньовою плямою в їхньому щасті була мати Андрія, Тамара Степанівна. Вона ніколи не приймала Ірину, вважаючи її недостатньо хорошою для свого золотого сина. Тамара Степанівна завжди мріяла про те, щоб Андрій одружився з донькою її давньої подруги, успішної юристки з правильної родини. Весілля Андрія з Іриною розбило її надії, але не зламало її рішучості. Вона вирішила, що рано чи пізно досягне свого, розлучить сина з цією невдахою. Спочатку її дії були дрібними, невинні на перший погляд зауваження про те, як Ірина готує або як вона прибирає. Потім почалися поради Андрію, мовляв, Ірина занадто багато часу приділяє роботі, а не родині. Андрій, звичайно, відмахувався, але зерно сумніву вже було посіяне. Одного разу, коли Ірина була у відрядженні, Тамара Степанівна вирішила діяти більш рішуче. Вона зателефонувала Андрію, вдаючи стурбованість. «Синочку, ти знаєш, я не хотіла тобі говорити, але мені здається, у Ірини хтось є», – прошепотіла вона в трубку. Андрій остовпів. «Мамо, що за нісенітниці? Я бачила її кілька разів із якимось чоловіком. Вони обіймалися, я знаю, тобі важко повірити, але я ж твоя мати, я хочу тебе захистити», – продовжувала Тамара Степанівна. Її голос був наповнений фальшивою тривогою. Вона навіть описала чоловіка, якого нібито бачила, додавши дрібні деталі, щоб її історія звучала правдоподібніше. Ця розмова не давала Андрію спокою. Він почав помічати дрібниці. Ірина часто затримувалася на роботі, її телефон іноді був вимкнений, коли він дзвонив. Це були звичайні речі для зайнятої людини, але слова матері вже змінили його сприйняття. Тамара Степанівна ж не зупинялася, вона почала підкидати докази. Одного разу, коли Ірина була в душі, Тамара Степанівна нібито випадково знайшла в її сумочці старий чек з кафе, де Ірина зустрічалася з колегою для обговорення проекту. Вона підкреслила дату та час, кажучи: «Дивись, синочку, це ж той самий день, коли вона казала, що була на нараді. І подивися, скільки вони там замовили, це явно не на одну людину».
Насправді Ірина тоді зустрічалася з кількома колегами. Але Андрій уже був налаштований шукати підтвердження зради. Його довіра до Ірини танула на очах. Кульмінація настала, коли Тамара Степанівна підробила кілька повідомлень. Вона створила фейковий акаунт, відправляючи Андрію анонімні повідомлення, які нібито викривали Ірину. Повідомлення були написані таким чином, щоб здаватися правдоподібними, але не надто очевидними, залишаючи простір для власних домислів Андрія. Наприклад, одне з таких повідомлень говорило: «Твоя Ірина, вона не така вже й вірна, як ти думаєш. Запитай її про того чоловіка». Андрій, доведений до відчаю, вирішив поговорити з Іриною. Розмова перетворилася на сварку. Ірина не розуміла, звідки взялися ці звинувачення, і була шокована недовірою Андрія. Вона намагалася пояснити, але Андрій, отруєний брехнею матері, її не слухав. Він бачив у кожному її русі підтвердження зради. Через кілька тижнів напруги та постійних сварок Андрій подав на розлучення. Ірина була спустошена. Вона ніколи не дізналася правди, вважаючи, що Андрій просто перестав її кохати, або що вона зробила щось не так. Тамара Степанівна була на сьомому небі від щастя. Вона досягла своєї мети. Андрій був вільний, і вона вже будувала плани щодо його одруження з правильною дівчиною. Але її перемога виявилася гіркою. Андрій хоч і розлучився, але став замкненим і нещасливим. Його серце було розбите, а душа сповнена гіркоти від нібито зради коханої людини. Він так і не зміг повернути собі колишнє щастя, ставши жертвою власної матері та її підступних інтриг. А Ірина з часом поїхала з міста, намагаючись почати нове життя, несучи в собі біль від незрозумілої зради. О.